Хто ж зупинить війну? Коли ж закінчиться прокляття, загибель людей? Ось читаю український псалом 46. Аж до краю землі припиняє він війни. Тобто до країв землі припиняє війни хто? Ось з яким успіхом робляться мільйонні перегляди аналітиків, політиків, блогерів, новинного контенту. Але до краю землі припиняє війну Бог. Говорить Слово Боже.
І війна вже давно закінчилася б, якби люди всі ці роки читали Біблію і виконували Біблію. І війни б не було. І якби навіть почалася, коли б люди покаялися, прийшли б до Бога, Бог уже б давно поставив усі крапки. Все.
Як би люди і чекають, вони реально шукають. А знову і знову щодня в новини, щоб з очікуванням, хто ж зупинить війну. Але в чому суть? У тому, що можна сподіватися і чогось чекати, та не навертатися до Бога. А війни зупиняє Бог. Тобто заспокойтесь і вже пізнайте, хто є Бог. Хто може зупинити війну, на кого ми маємо покладатися, на Бога та на Його церкву, апостольську, пророчу. І ось паралельний тут 76-й псалом. Він ламає всяку зброю і війну зупиняє. Це він робить. Тут описується війна у всіх її фарбах. Обдерто людей сильносердих, тобто люди обдерті. Задрімали вони вічним своїм сном, тобто померли. Не знайшли своїх рук усі мужі, військові. Тобто вони не мають кінцівок, вони втратили свої руки. І говориться, хто може зупинити ось це горе, коли військові люди не знайшли своїх рук. Бог може поламати це все, Бог може зупинити. Бог встає на суд, щоб врятувати всіх покірних йому. Ті, хто покірні йому, і по всій землі він бачить цих людей.
Тому Ісая, 66 розділ, пише, Бог каже: «Небо – мій престол, земля – підніжжя для моїх ніг. Я сам узагалі це все створив. Чим ви мене хочете здивувати? Але на кого я подивлюсь? На смиренного, скрушеного духом і на того, хто тремтить перед словом моїм. На того, хто тремтить перед Словом Божим. Не той, котрий це слово хоче так перекладає, хоче так. І так далі, що хоче, як у карти Словом Божим грає. На того, хто тремтить перед Словом Божим. Ось на кого Бог подивиться. Ось кого рятуватиме Бог. Ось кого Бог братиме і вживатиме. Ось кого Бог благословлятиме. Нічим іншим ти на землі його не здивуєш. Він усе це зробив, він все створив.
Кого Він шукає на цій землі? Покорених, мовчазних, смиренних серцем, які тремтять перед Словом Його. Амінь.
Тому ми бажаємо, щоб усяке прокляття війни було зупинено, щоб люди прийшли до Бога і пізнали, що Бог може і зупиняти війни, і руйнувати всяке прокляття. Амінь.
Нехай ви приймете такий дух і такі серця в ім'я Ісуса і тремтіть перед Словом Божим. Нехай спасе вас Господь, зцілить,
Погоджуємось.
зруйнує всі недуги, хвороби, прокляття.
В ім'я Ісуса Христа.
Покайтеся і вірте в Євангеліє. Ісус для цього й прийшов. Живіть і успадковуйте життя та благословення Боже. Амінь.